Друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла поділитися з вами рецептом приготування дієтичного меню для дитинки. Це може бути страва також і для дорослої людини, просто більша за порцією, та ви можете додати улюблені свої спеції. Дитині я поки що нічого не додаю, навіть сіль, тобто все буде таке прісне, але смачненьке та корисне. Вона з задоволенням таке їсть, їй подобається, і мене це влаштовує. Значить, нам треба буде отакі дві формочки. Я вам показувала в попередньому відео, як я їх купувала у Сільпо. Вони були по тридцять гривень за штучку. Ось я їх вимила, висушила, все вони в мене чистеньке, все стерильно. Далі понадобиться, знадобиться нам трішки молочка та овочі. Овочі в мене це м- цвітна капуста, кабачок, морква та брокколі. Всього потрошечки, тому що, щоб було їй ненадовго, щоб вона так день-два поїла і свіженьке їй приготувати. А це в нас два шматочки індички. Індиче філе я беру там десь пів кіло, кілограмчик. От на такі шматочки я заморожую в харчову плівку, загортаю, заморожую, потім дуже зручно. Один шматочок достала, приготувала там якийсь супчик чи ще щось, або більше, скільки запотрібно. Ось зараз я достала два шматочки, думаю, мені буде достатньо. Зараз це м'ясо для початку можна блендером зробити. Так, можна, ну, через м'ясорубку, але в мене немає блендеру, тому я зараз вручну ось таким гарним ножиком <laughs> міленько все поріжу. Поріжу, вам покажу. Свого роду буде в мене таке запечене м'ясне суфле та овочі запечені теж. Буде дуже смачно, корисно і дитинка буде задоволена. Ось, друзі, подивіться, як в мене вийшло. Намагалася дуже дрібненько порізати. Вважаю, що вдалося. От як фаршик такий, бачите, такі дрібненькі шматочки. Зовсім так дрібно вже не потрібно, тому що в дитині є зубчики, треба вчитися жувати, тому шматочки нам потрібні і вони нам до вподоби. Тож готуємо далі. Так, взяла ось цей фаршик, переклала в мисочку, сюди додала трішечки молочка, зовсім трішечки, щоб воно було таке вологе і, знаєте, схватилося, була якась форма. Сюди також можна додати манки або муки, можна якоїсь завгодно, навіть там гречаною, кукурудзяною, от, на ваш смак. Але я додала е, рисову, можна сказати, муку. У мене є ось така рисова кашка дитяча. Ось. І вона, бачите, вона як мука. Тобто я вважаю, це буде навіть заміна щоб не додавати оцю, це борошно е, пшеничне. Бачите? І ось зараз оце все ретельненько перемішаю. Так, отак розітру, щоб воно все-все-все з'єдналося. І буду перекладати формочку. Ну, буде свого роду таке м'ясне суфле. Ще такого я не робила для донечки. Ось спробуємо, чи прийде їй до смаку, чи ні. Подивимось. Додала ще трішечки кип'яченої водички, щоб воно не підгоріло, там не схватилося і було таке соковите. Ось, і бачите, така свого роду як котлетка вийшла. І зараз будемо переходити до другої формочки, а в ній будуть у нас овочі. Зараз теж дрібненько наріжу. Так, друзі, в цю формочку до м'яса додала трішечки моркви. Мені здається, воно пасуватиме. Теж буде так гарненько, смачненько. Так. А в нас ось тут овочі, брокколі, цвітна капусточка та кабачок. Ось так кабачок кубичком порізала, капусточку трішечки теж подрібнила та додала кип'яченої водички, щоб воно, знаєте, так пропарилося. Ось, і було смачненько. Ні сольки, ні якихось там спецій, нічого я не додаю зовсім. Тобто воно все буде готуватися у власному соку. Може, звучить це якось не дуже, але воно дійсно смачно. Спробуйте. Хто на дієті або там дотримується правильного харчування. От ем, нам здається, що страви без солі, вони такі, знаєте, ну ніякі. Але коли ви їсте без солі, ви відчуваєте е, саме смак того продукту, якого ви їсте. Тобто ви відчуваєте саме ось цей овоч, саме ось це м'ясо. І воно зразу, відразу так здається, що щось несмачно, але потім, коли ви вже його, знаєте, так розпробували, то вам сподобається. А, тим часом я вже поставила духовку розігріватися, двісті градусів у мене. Ось вона зараз вже м, загалом розігрілася. Там можна ставити оці формочки туди. А ще я візьму фольгу, і кожну формочку я буду накривати фольгою, щоб воно краще пропеклося, щоб зверху нічого не схватилося і все було дуже гарно. Зараз ці края я, звісно, приберу. Ось, і отак от тут зверху ножичком зроблю надрізики, щоб воно отак, от, знаєте, парувало тоді. Як таке парове було. Загалом все дієтичне. Ну що, треба щось вигадувати для дитини, щоб було, знаєте, так смачно, а, незвично і щоб їй було приємно їсти. Ось так.
Достала вже формочки з духовки. Бачите, овочі приготувалися дуже добре, вони всі м'якенькі, такі ніжненькі, ну, гарні. Водичка випарилась, навіть трішечки там залишилося. Все добре. А ось м'яско трішки отут схватилося. Чому? Тому що випаровувалась водичка та м- якби оці краєшки трішки схватилися. Але само м'ясо не підгоріло, бачите? Все добре з ним. Тобто, ну, то таке, ну, щось таке. Ну, перший раз всіх формочках готувала таке. Перший раз так сталося. На майбутнє, мабуть, треба більше водички чи менше запікати. Ну, це десь хвилин тридцять-тридцять п'ять в мене все запікалося. Ось, бачите, ось таке воно. Дуже м'якеньке та ніжне. О, смакота. Я маленький шматочок е, скуштувала, мені сподобалося. Зараз будемо дитинки давати куштувати. Так, ось такий вигляд усе має. Овочі я ще трішечки розім'яла виделкою, щоб були такі дрібненькі шматочки, але щоб вона могла їх жувати. А м'яско теж трішечки розім'яла з морквочкою. Ось таке вийшло, як суфле м'ясне, не знаю. Вона взагалом полюбляє в мене і овочі, і м'яско, бульйончик п'є. Зараз подивимось, як їй це прийде до смаку чи ні. Загалом мені овочі і м'ясо більш подобаються з духовки, тому що вони мають інший такий більш насичений смак. Тому, ну, воно не зрівниться з вареними овочами та м'ясом. Зараз підемо готувати дитинку, поки воно ще гаряченьке. А вам я хочу подякувати, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, заходьте в гості. Всіх рада бачити. Всім бажаю приємного та гарного дня та до зустрічі у нових відео. Всім бувайте, пока-пока!